Вітаю вас в нашому просторі краси. Сьогодні поговоримо про процедуру подвійне сяйво шкіри. Це шлях до здорової, сяючої та гладесенької шкіри. Багато жінок мріють про ідеальну шкіру, без недоліків, без пігментів, без почервонінь і зморшок. Процедура подвійне сяйво саме для вас. Це поєднання елосу омолодження і мезотерапії. Процедура подвійне сяйво, яка поєднує мезотерапію та елос омолодження, допомагає досягти цього швидше і ефективніше. Як працює кожен етап? Мезотерапія – це насичення шкіри поживними елементами, вітамінами, полінуклеотидами, амінокислотами, гіалуроновою кислотою. Вона глибоко зволожує і живить шкіру, повертає пружність та сяйво. ЕЛОС омолодження усуває пігментацію, почервоніння і судинну сітку, стимулює вироблення колагену та ділення клітин дерми, вирівнює тон, текстуру шкіри. Разом ці процедури створюють ефект, коли фізика підсилює хімію. Це означає, що мезотерапія годує, а ЕЛОС стимулює клітини до відновлення. У чому ж унікальність? Тандем цих процедур підсилює ефект, скорочуючи кількість сеансів. Ви отримуєте швидкий і видимий результат, шкіра стає рівною, сяючою та пружною. Даруйте своїй шкірі турботу, яка вона заслуговує. Запишіться на прийом на подвійне сяйво шкіри вже сьогодні, і ваша шкіра скаже вам дякую.